Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі.
Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
Сонячно мріями квітне, небо високе блідне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина.
А що взагалі таке патріотизм? Коли виникає це почуття і як його виховати в собі? І чи кожен з нас є справжнім патріотом своєї країни?
Дійсно, ми довіряємо лише швейцарському банку, носимо футболки з британським прапором.
Замовляємо італійську піцу та засмагаємо на грецькому пляжі.
Мріємо побувати на Ейфелевій вежі.
Тим самим забуваючи про своє рідне українське.
Карпатські гори, львівська кава, теплі Азовське та Чорні моря.
Смачні українські страви та вишуканий одяг українських дизайнерів.
Моя країна – це моя родина. Ось тому я й люблю свою батьківщину.
Я люблю свою країну, бо це моя батьківщина.
За що ти любиш свою країну?
Що в нас такі гарні дівчата, в нас добрі люди, дуже смачна їжа. Що ще?
Бережіть Україну, що є, бережіть, і двічі майбутнє, що буде, як надію нащадкам майбутнє творіть, бережіть Україну, люди!
Патріотизм – це не те, що ми можемо побачити або помацати, це щось невидиме, але реально існуюче, те, що наповнює наше життя сенсом, тим самим роблячи з нас людину.
Насправді, кожен з нас розуміє значення слова патріотизм та все одно вкладає в нього щось своє, особливе. Тож любімо нашу неньку Україну!